Владислав, вітаємо вас з важливою перемогою. Що стало вирішальним у сьогоднішньому матчі, на вашу думку? І два матчі за, дві, за два дні. Наскільки легко команда може впоратися із таким викликом, наскільки це серйозний виклик для вашої команди? Ну, на перше питання я вважаю, що це перший м'яч забитий. Нам трохи легше стало на першій хвилині. Ми забили в першій зміні гол. Трохи вже ми відійшли, хоча ми повинні були пресингувати в залежності від рахунку. Ми трохи відійшли назад, намагалися створювати моменти. Їх було достатня кількість і в першому таймі, але бійцівські якості команди Кардинал вони завжди і тут завжди дуже складно грати з командою. Тобто, ну матч склався нелегко і вважаю, що завтра буде ще складніше. Будемо. Готуватися, треба відновитися після ці, цієї гри, е, і будемо готуватися на завтра. Чи здивував чимось суперник, зважаючи на те, що новий тренер готував до сьогоднішнього матчу е, команду, і це перший матч для нього був? Е, ну, ми розуміли, що при Олександрі Бондарі команда грала більше в прагматичний такий футзал, е, е, більше від оборони і. Е, було таке в думках, що може щось змінити з новим тренером. Так воно і вийшло. Команда практично весь матч пресингувала, десь них виходило, десь ні. Тому ми на це також розраховували і були готові к цьому. Дякуємо з